Тобі не потрібно їсти супи. Дозволь пояснити. Цілий день їж сухомятку, будеш мати гастрит. Суп їсти обов'язково. Тримай, з'їж супчику для шлунку. Саме такі фрази ти часто чуєш від своїх рідних. Близькі нам люди хочуть, щоб з нами все було добре. Вони турбуються про нас, але навіть вони можуть помилятись. Зараз я, опираючись на факти, поясню, чому твій організм не потребує супів і чудово справляється з сухою їжею. Якщо ти їш якусь суху їжу, виникає природнє бажання її запити. Не соромся, запивати їжу можна. Абсолютно сухої їжі немає. Кожен продукт містить в собі певну кількість води. Наприклад, хліб. В хлібі приблизно 30% це вода. Якщо ти їш якусь суху їжу, то, потрапляючи в твій рот, вона вже стає не сухою, тому що вона зволожується слиною. А далі їжа йде з рота в шлунок, в мокрий шлунок, і мокрий шлунок він ще тоді, коли їжа до нього навіть не потрапила. Я веду до того, що уявлення людей про те, що сухом'ятка, суха їжа псує шлунок, пішла від того, що люди просто не мають уяви про елементарну роботу шлунково-кишечного тракту. Є дуже багато країн, де в принципі супи не їдять і все в людей там нормально. Тому раз і назавжди запам'ятай, твій організм не потребує супів чи рідкої їжі. Головне, щоб ця їжа була їстівною. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.